Давай долучимо до нашої бесіди депутатку Херсонської міської ради Оксану Погомій. Пані Оксано, вітаю вас. Добрий, добрий, добрий.
Добрий вечір.
Да, і з Новим роком. Причому я розумію, я технічно поздоровляю з Новим роком, враховуючи, що Херсон отримує від росіян, просто жах бере. Розкажіть, будь ласка, як воно там, як ви поживаєте? От інакше я сказати не можу.
Ну, ми ж на лінії фронту живемо, тому, звісно, у нас стріляють. Останній місяць більш щільно, останній тиждень ще щільніше, бо русня, мабуть, думає, що вони так святкують, вони нас так поздравляють зі святами. У нас, на жаль, сьогодні поховали хлопчика 11-річного, котрий загинув 31 грудня. Він буквально не встиг, взявся за двері магазина, щоб сховатися, і не встиг, і на порозі магазина загинув, уламки в нього попали. І, ну, от у нас кожен день обстріли. У нас не тільки повітряна тривога, повітряна, ну як по всій Україні, у нас і міномети, і у нас і каби, і у нас і з танків стріляють, тобто у нас долітає все. Ну нічого, живемо. Живемо, навіть святкуємо. У нас люди святкували, готувалися до Нового року, прибрали в підвалі, накрили столи, танцювали, не напивалися, до речі, да, <laughs> це добре. Але все одно всі люди хочуть, щоб цей рік був переможним. Який він буде, ми не знаємо, але ми сподіваємося на краще. Інакше ми б уже давно потихесеньку на цвинтар повзли. А так ми ще трепихаємося, армії допомагаємо, людям допомагаємо і сподіваємося на те, що все у нас буде як треба.
Скажіть, будь ласка, от ще одне питання таке про війну, скажімо так, реальну. От я собі не можу уявити, як поводяться люди, які знають, що кожної секунди воно може прилетіти, при тому не буде повітряної тривоги, тому що підліт дуже швидкий. От як люди себе поводять?
Є ті, хто просто сидять вдома, бояться вийти, не виїжджають з різних причин, вже багато це обговорювалося. Ну, насправді, от хто не виїхав, то не виїхав. Є ті, хто у нас є декілька волонтерських центрів на все місто, ті, хто вранці встають, бігуть на той волонтерський центр, займають себе тим, що, ну, наприклад, у нас теж є свій волонтерський центр, да, і у нас є своя пекарня. На пекарні у нас випікають хліб, і потім ми роздаємо цивільним і військовим, розвозимо. На волонтерському центрі дівчата і хлопці плетуть сіточки.
Завозять гуманітарку, ми її роздаємо, збираємо, робимо лотерею, збираємо гроші на ЗСУ. Приїжджають до нас письменники, і в сховищах ми з ними зустрічаємося. Нещодавно був Андрій Альохін, і у нас дуже багато планів. Ми створили український культурний центр, почали створювати. Ми вже зібрали бібліотеку більше 3000 книжок. Тобто до того, що стріляють, ну насправді людина звикає. Вона стріляють кожен день, і ти чуєш, де прилетіла, особливо вночі. Ми чуємо, от сьогодні вночі у нас в районі було дуже близько приліт. Ти просто це відчуваєш по звуку. Ти думаєш уві сні, ну ладно, завтра в телеграм-каналі прочитаю, і спиш далі. Ну, от так ми живемо. Ми живемо.
Да. Слухайте, тут події, я пам'ятаю, як рік тому з'явились оці пекарні. І дивіться, річниця, от як швидко біжить час.
Так.
<laughs> Пекарні святкують річницю. Як вони працюють, чи дають вони хліб і так далі. Розкажіть.
Ми почали з 300 буханок хліба в день. Зараз ми випікаємо 750. Ми могли би більше, але ми працюємо в одну зміну. У нас зараз вже три сорта хліба. Білий, Херсонський незламний ми його назвали, тому що він у нас з логотипом, там і герб є, і калина є, і серденько є. Сірий хліб, його теж дуже люблять. І буквально на річницю пекарні ми зараз почали робити 2 рази на тиждень хліб на заквасці. Це хліб, котрий бездрожжевий, це хліб, це паляниця, рецепту більше 200 років. Їздили в Одесу, є пекарня Bake for Ukraine, вони нам допомагають, їздили туди, посилали дівчинку, вона навчилася на майстер-клас. Люди, багато хто хоче долучитися просто тим, що ми вам борошно привеземо. От ми борошно не купили за цей час жодного кілограма. Фонд Порошенка нам допомагав, Справа громад нам допомагала, Вінниця нам допомагала, Європейська солідарність нам допомагала, і просто прості люди з міста Херсон, із Одеси, із Умані, із Києва. От вони, а можна ми вам на пекарню привеземо борошна? Везіть. Кожному хочеться бути трохи дотичним. Чому? Це хліб не про їжу, насправді, в магазинах є хліб, але не працює у нас жодна державна пекарня, не працюють, ну, тому що як тільки почне завод працювати, туди одразу буде прилітати. У нас один з них знаходиться близько біля Дніпра, другий трохи далі.
І тому у нас привозять з Миколаєва, з Одеси хліб в магазинах є, але цей хліб про те, що все ж таки це, я називаю це психологічна допомога. Я до сих пір, рік пройшов, я пам'ятаю очі того чоловіка, котрому я першому роздала хліб. От перше я вийшла, кажу, пішли роздавати. Я даю, він такий похилого віку, я йому даю хліб, говорю, візьміть, будь ласка. А він взяв його і дивиться на мене такими очами, каже, він гарячий. Я кажу, так, він гарячий. Він каже, він пахне, понюхай, він пахне, як у дитинстві. І люди розуміють, що про них дбають. Багато хто пише і запитує, де ми можемо спробувати цей хліб. І я кажу людям адресу, куди можна прийти. Ми не розголошуємо, де пекарня знаходиться, щоб туди теж не прилетіло. От, і хліб привозять до нас на центр, і ми вже звідти розвозимо. І я радію, що у нас є такий проєкт, нам і з-за цього теж нема коли опускати руки, нема коли плакати, боятися нема коли, тому що ми робимо гарну справу. Військові, ми ще їм до хлібчика привозимо сало мариноване, ми ще їм до хлібчика намазочку привозимо, ми ще їм до хлібчика, от зараз холодно, дівчата, хлопці роблять джинджер, це імбір, мед і лимон, привозимо їм до чаю і до хлібчика.
А де ви, пробачте, де ви сало берете?
Вот так.
Що у вас там за така криниця сала?
У нас, слухайте, у нас сало замовляють та жіночка, котра робить, Тетяна Князєва. Насправді вона наша херсонська і не тільки херсонська, бо на її вірші, пісні там і Пономарьов співав, і ще хтось співав. Вона поетеса, але вона зараз, вона волонтер, і вона зараз солить це сало. Воно чудове, вона його не просто сіллю там, вона замовляє його з Західної України, тільки у когось одного. І воно реально дуже смачне. От приїхав до нас нещодавно на центр один із морських піхотинців, я йому кажу, сало є дати, він каже, подивився, та ні, ну воно не таке товсте, ну воно десь таке там пару. Я кажу, ти понюхай. Він понюхав, каже, а ну дай спробую.
Досить, досить, досить. Понюхай, досить, досить.
<laughs> На ніч не можна, да?
Не на ніч.
Ну, так.
Це ворожа акція, це херсонська пропаганда. Перестаньте, все.
Да, так.
Давайте я вам, щоб різко змінити тему, я вам дещо прочитаю і гостеві прочитаю. Значить, ну ви знаєте, оце, значить, там квартал 95, ви знаєте, цей таке неприємне.
Квартал 95 вибачився за жарт про переселенку зі Скадовська, а 1+1 телеканал пообіцяв вирізати цей номер з новорічної програми. Про це телеканал повідомив виданню «Детектор Медіа». У ЗМІ заявили, що команда, яка створювала цей випуск, жодним чином не хотіла образити почуття українців, а лише жартома гіперболізувала актуальну тему, як це робить зазвичай. Зауважу, раніше на номер кварталу відреагував мер Скадовська Яковлєв. Він закликав авторів вибачитися перед містянами, адже значна частина з них нині в окупації. Ця ситуація також викликала бурхливу реакцію громадськості. Українці обурені подібними жартами закликають омбудсмена Лубінця до СБУ і Нацради з питань телебачення і радіомовлення, аби перевірити діяльність 95-го кварталу. Зокрема, і через те, що акторка Ірина Гатун, яка брала участь у номері, до 19-го року відпочивала в окупованому Криму. Ну, така от історія. Херсонська область. Ну, вони, давайте так, головна новина те, що вони вибачились і сказали, що вони цей номер знімуть, щоб його не було. Все. От треба, мабуть, бути обережніше, да? Я так думаю.
Чесно, я би заборонила 95-й квартал і дізель-шоу. Тому що цих шоу дуже багато, люди думають не мізками, а іншим місцем, коли вони придумують такі жарти. Я про це можу сказати так. В жовтні 22-го року в Скадовську повісили жінку за те, що вона сказала, тут ніколи не буде Росії, тут завжди буде Україна. Розумієте, її забрали разом з чоловіком, чоловіка відпустили через тиждень, а її повісили в місті. І розповідати про Скадовськ такі речі, я розумію, вони навіть не розуміли, де це. Вони сказали, що це взагалі схід України, хоча насправді це південь, да? Я бачила вибачення, я не можу назвати це вибаченням оцієї пані, яка Гатун, по-моєму, да?
Да, да.
Котра в головній ролі там знімалась, да? Вот. І вона сказала, що це замовні хейтери, їй там пишуть, що це замовлення проти неї. Ні, це не замовлення проти неї, це обурення навіть, знаєте чим? Нам в 2014 році Росія тут намагалася зробити Новоросію. От у нас тут Новоросію. Ми не дали цього зробити. Багато чого можна про це розповідати. Я пам'ятаю, як в 2014 році ми просто все фарбували, вішали прапорці, щоб все було синє-жовте, щоб всі розуміли, що тут Україна, а не Росія. Тепер нам изнутрі 95-й квартал робить цю Новоросію, отак от показуючи людям от такі от сюжети. Я Ну, нехай вибачення кварталу 1+1, ну, вибачилися, ладно. І вони вважають, так як вони вибачилися, ну, нехай так буде, галочка, для галочки, я вважаю.
Ну, це, розумієте, ви праві, обурення не скоро зійде, але те, що люди вибачаються, це означає, що вони визнають, що гумор, він, як то кажуть, обоюдоострий, розумієте, обоюдогострий. Що отака от історія може бути. Слухайте, спасибі вам, я вам дуже вдячний, пані Оксана, тому що ви багато цікавого розповіли. Бажаю вам, щоб сьогодні ніч була тиха. Що ще можна сказати? Спасибі вам, Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради.
Навзаєм.